На мій погляд, це досить симпатичні автомобілі, в принципі, досить надійні, з економними двигунами, достатньо багато в них допоміжних систем по безпеці і так далі. Honda Civic десятого покоління. Почались вони з шістнадцятого року і, в принципі, по сьогоднішній день. Щоб сказати, що вони вигідні з США, я б не сказав. Дані авто, чесно кажучи, торгуються в районі там три чотириста, там те, що вам показуємо, це реально дуже низька ціна. Зазвичай вони торгуються по п'ять, по шість тисяч доларів і стають в районі дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти без ремонту. Якщо ви хочете обрати дійсно якісний автомобіль з чистою прозорою історією, з гарним пробігом і невеликими пошкодженнями, звертайтесь в компанію INTERTRADE, ми вам в цьому допоможемо. Телефонуйте за номером в описі, консультації в нас безкоштовні. Гарного всім дня!